Ролик знятий спеціально для каналу Exist.ua. Придбав ось таку подушку двигуна нижню. Ось так вона приїжджає в такому пакуванні. Ось її точний артикул. Reinhoch RH11-2163. Ось так вона приїжджає. Замінювати будемо по причині те, що стара вже вібрує, тому що вже резина, скажімо так, дубова і потріскалась. Замінювати будемо на автомобілі Renault Laguna 2001 року з мотором 1.9 дизель в кузові універсал. Для заміни, для зручності буду використовувати гайковерт і головку 1.19 та 21. І так, ось знаходиться наша подушка. На рахунок болтів трошки помилився. У нас тут болт на 21 та на 18. Зараз спробую це все діло, скажімо так, спробувати поставити. Так, беремо наш інструмент та відповідно відкручуємо. Якраз нам повезло, тут трошки нібито защита трошки підірвана. От, і нам не треба її знімати. Так, зняли один болт. І на 18 відкручуємо те, що вже кріпиться до підрамника. Трошки нова. Опа. Опа, є. Ось так виглядає наша стара подушка. От. Там вже, не знаю, буде на камеру видно, ні, що вже йде відслоєння резини. От. Тому таке. Тому зараз ще щіткою почищу болти і ставлю все назад. Так, відповідно, вставили нашу нову подушечку, наживили болтики. Зараз трошки гайковертом піджмемо і далі дожмемо вручну. Оп, є контакт. Тобто ця подушка міняється буквально за лічені, скажімо так, секунди.
Все. Зараз я тут ще вручну перевірю, тому що в мене гайковерт стоїть на самому меншому, скажімо так, на самому меншому режимі дотиску, щоб можна було вручну контролювати дотиск, дожимаю. І все, і тепер вібрації у нас по мотору не буде. Тому установку даної запчастини можна вважати завершеною. Всім дякую.